Цей станок зараз в'яже один з наших нових дизайнів. Ви можете побачити різні нитководи, які подають бавовну і синтетику в цей циліндр. І, власне, тут в циліндрі відбувається вся магія. Тут 168 голок, які пров'язують цю шкарпетку. Потім шкарпетка виходить звідси, переходить на зашивку, на формування, пакування і тоді потрапляє клієнтам.
Шкарпетки з харизмою – це про народжений у Львові бренд DODO Socks. Але тепер вони не тільки шкарпетки. Асортимент збільшили, щоби не лише втримати бізнес в умовах війни, а й ефективніше допомагати війську. Заради розвитку власної справи команда пішла з IT і співпрацює лише з вітчизняними виробниками. Усе для того, аби через бренд популяризувати українське. Знайомтеся із засновницею.
Мене звати Марта Турецька, я засновниця бренду Dodo Socks. Ну, Dodo Socks – це більше не тільки socks, <laughs> почнемо з того. І це проблема, коли на наших трусах написано Dodo Socks. Бо ми зараз теж великою мірою почали багато виготовляти білизни і купальників. Загалом зараз про базу. Та? Ми робимо шкарпетки, ми робимо білизну, ми робимо тапочки. Це речі, які там, ну, шапки і інші, насправді, вже настільні ігри. Ми починаємо розростатися, але загалом ми є такий постачальник бази. Але бази не скучної, а яскравої, кольорової, якісної і зробленої тут локально в Україні. Я думаю, якби я відповідала на це питання років два тому, то я б в основному говорила про дизайн і якість. Але останнім часом додався ще такий дуже важливий компонент, як довіра, на мою думку. Бо наш бренд завжди ще з початку заснування у 2015 році ми вважали за потрібне взагалі гучно і чітко комунікувати наші цінності і наше таке ставлення до, наприклад, співпраці з Росією, та, що на той час багато хто думав, що це ок і так далі. І наші такі бачення багато хто вважав досить радикальними, називали там бандерофашистами і так далі. <laughs> І я думаю, що зараз людям, власне, вони знають про наші цінності, їм вони перегукуються, і, напевно, їм як ніколи важливо купувати в бренді, яким вони довіряють, і ідею яких вони розділяють загалом. Змінилось багато в плані виробництва, тому що ми в березні, в середині березня ми втратили свого основного постачальника шкарпеток. Це Рубіжанська панчішна мануфактура. Вони виготовляли десь відсотків 90-95 продукції, з якої, в принципі, жив бренд, і ми на основі цієї продукції будували бренд. Тому, звичайно, що коли ми втратили цього основного нашого партнера, то Ну, було тяжко, і ми зрозуміли, що, в принципі, нам, щоб залишатись на плаву, нам треба дуже різко почати швидко розширювати наш асортимент продукції, щоб залишатись взагалі ліквідним бізнесом і втримати нашу команду і оплачувати зарплати. Ось, ну і, звичайно, підтримувати ЗСУ, що було для нас теж одним з основних таких, основна мета 22-го року. Тому помінялося це, що ми, в принципі, додали дуже великий асортимент продукції. Це там додались хустки, додалось багато поліграфії, пазли додались, складанки, які теж були такою благодійною категорією продукції. І, відповідно, під всі ці нові продукти нам довелось набрати нову команду людей, команду технологів, покрійників, конструкторів і взагалі таких директорів виробництва. Тому це був досить складний період, бо знайти людей було складно, виготовляти продукцію, з якою ми були зовсім незнайомі, це теж було складно. Тому, але він був цікавий для нас в тому сенсі, що ми, в принципі, за 22-й, за період, за півроку, напевно, запустили всі проекти, на які ми там раніше не мали часу, ось, бо були зайняті іншим. Тому це, в принципі, нам таке було поштовхом нарешті підняти, <laughs> перепрошую, одне місце і починати працювати і втілювати ті проекти, які ми завжди відкладали на пізніше.
Я перше залишила IT. Мій партнер Андрій, Роман ще пізніше, вони деякий час ще залишалися в IT. В Андрія сім'я, він казав, я маю зобов'язання, я мушу якусь фінансову подушку спочатку наростити, бо це все діло шкарпетками, не знати, куди воно нас заведе. Тому спочатку це була я і фактично людина, яка пакувальник, який збирав замовлення і відправляв їх. Потім, бо дизайни в перший час теж робила я. <laughs> Маючи, типу, роботу в IT, я паралельно вільний час робила, ще розробляла дизайни. Тому це був такий дуже one-man show на той час.
Коли тільки говорили, фантазували про заснування бренду, ми вже тоді, там, скільки вже 8 років тому, ми говорили, що ми будемо підтримувати якісь там організації, ініціативи. Правда, на той час це було таке, ми займалися багато озелененням міста, ми підтримували притулки для чотирилапих, ми тоді зібрали кошти на перший банк крові для переливання крові для тваринок, підтримували діток, стареньких. Ну, такі в нас були ініціативи, там йшлося про десятки тисяч гривень на той час, і це для нас було дуже багато. Але, звичайно, там вже з 21-го року, тоді, насправді, перший наш такий проект «Повернись живим», це було в жовтні 21-го року, ще до повномасштабної війни.
Ну, ми тоді вже от інтенсивно переключились на допомогу Збройним силам, і тепер наша от соціальна складова бізнесу – це тільки про це зараз. Я думаю, це, в принципі, найрозумніша інвестиція – <laughs> це інвестиція в Збройні сили, тому поки що от ми працюємо в тому напрямку. Конкретно в Додо працює, напевно, десь, можливо, 36, трошки за 30 людей. Але команда росте, ми завжди шукаємо людей, нам завжди бракує людей, нам бракує маркетологів, бракує дизайнерів особливо, бо Додо – це в основному про дизайн, тому долучайтесь. <laughs> Той напрямок, який в нас суттєво виріс, це, от, власне, в нас фактично ніколи не було команди конструкторів, та люди, які займалися там покроєм, створенням взірців, і у нас тепер є така команда. Це люди, які там розробляють панамки, розробляють білизну, купальники, там сумки ми зараз шиємо, ось в нас є там закрійники, які цілими днями там щось шиють, перешивають. І це дуже цікаво, ми ніколи не мали такого досвіду, і це така трохи розкіш для нас. Але теж, типу, є такий важливий аспект, як рубіжанка та рубіжанська панчішна мануфактура – це виробництво, яке переїхало. Вони, відповідно, призупинили свій бренд, який вони колись виготовляли і продавали його там в великій мережі продуктів. Тому, в принципі, це також, я вважаю, люди, які працюють з нами і працюють якоюсь мірою, ну, через те, що ми працюємо, та? Завдяки нам. Ну, relocate команди для нас не було варіантом. Це, напевно, більш актуально для якихось там диджитальних індустрій, для айтішних фірм, де ти, в принципі, не дуже прив'язаний до виробництва. Ми прив'язані до виробництва, наші всі виробництва знаходяться тут, вони тут принципово, це вся суть нашого бренду, що ми робимо в Україні, робимо українське, тому у нас були пропозиції там перенести виробництво в Польщу і переїхати туди. Ну, там були партнери, які казали, що це має сенс, і воно, можливо, мало сенс, але насправді нас ніхто не переїхав, всі хотіли бути тут. Я взагалі не хотіла бути де-інде, я хочу бути тут, я відчуваю, що це моє місце сили, та це те місце, де я можу робити найбільше і бути корисною. Ой, чого я прагну? Я загалом, звичайно, мені хотілося би, щоб ми виросли на якийсь більш міжнародний такий масштаб. От. Я би хотіла, щоб за допомогою Додо, не так, щоб тільки про Додо знали більше, а, власне, щоб за допомогою Додо люди дізнавались більше про взагалі українське виробництво, українських дизайнерів, українську культуру і ідентичність. Тому для мене, власне, Ну, це є цінним. Тобто це не чисто про те, щоб там додому в магазин десь там. Я хочу, щоб люди дізнавались про нашу культуру, нашу історію, нашу проблематику, про війну шляхом, власне, знайомства з брендом. Таке досить воно банально звучить, але той факт взагалі, що ми 8 років протримались, <laughs> то це досить є таким досягненням, бо був ковід. Це теж був такий момент, коли були питання стосовно, куди це все котиться, напевно, люди зараз будуть не готові купувати і так далі. Там люди втрачають роботу, зараз бізнеси там просідають. І той факт просто, що ці всі якісь моменти в житті, вони, в принципі, нас не переламали і навпаки робили нас ще злішими <laughs> і мотивували працювати. Я думаю, що для мене це досягнення просто, що от ми тримаємось, ми теж дуже важливо, що ми не йдемо на компроміси. У нас були варіанти, коли нам там казали, а давайте працювати там з такої сировини, вона є на ринку, а от такої це треба чекати, і це дорожче, і це не знати, як буде. І ми завжди так, ми мали наші стандарти, яких ми трималися, ми хотіли так, ми не хотіли йти на якісь там інші компромісні гірші варіанти. Це теж, типу, стосовно маркетингу, нам часто говорили, що ну, Україна така велика, типу, багато хто говорить російською, вам треба робити рекламні креативи і запускати рекламу в Google Ads з врахуванням ключових слів російською мовою, носки і так далі. І ми казали, ні, ну ми не про це, ми шкарпетки і все. Тобто ми були досить такі некомпромісні, радикальні в наших поглядах, і ми протримались. І я думаю, що зараз ну, люди, я сподіваюся, що це цінують, і для мене це цінно. Я рада, що ми збудували такий бізнес, не прогинаючись під всякі такі впливи. Мені здається, що ми вже їх втілили, ці шкарпетки, там, де Кремль у вогнях. Ну, я так бачу перемогу, і, в принципі, <laughs> я думаю, вона вже в нас є розроблена. Просто треба трошки збільшити тираж. Може, роздамо всім. <laughs> Ми постійно недооцінюємо об'єм продаж. Ми завжди думаємо, ну цей рік проблемний, важкий для людей. І ми завжди через це робимо недостатньо продукції, і там на Миколая в нас весь магазин там порожній, все розпродано. Це велика проблема, і це однозначно факап, який ми вже ніби розуміємо і знаємо, і ми все одно кожного року робимо ці самі помилки. Воно ніби таке не дуже зрозумілий, чіткий факап, та? Але він насправді дуже нам коштує дорого. Коли ти створюєш продукт, який людям подобається, який ти бачиш на щасливих, класних людях, і коли з тобою працюють там команда, яку ти любиш, які теж там люблять свою справу, то це безцінно. Ну, я думаю, ніяка галера нічого не замінить цього відчуття.
Стартовий капітал, насправді, залежно від масштабів бізнесу, в мене було 40 тисяч гривень. Тобто це є цілком підйомні гроші. Ось, ну, ми починали, звичайно, з дуже маленьких об'ємів, але тобто, треба трошки сміливості і трошки підтримки. Просто цього року їх було так багато, цих моментів, пов'язані з якимись оцими нашими ініціативами по збору коштів на Збройні сили, і нам там записували відео військові, нам писали люди свої спогади, нам писали азовці свої спогади. Коротше, це дуже емоційно складно, як вони були в полоні і як там шкарпетки їхні, фактично, наші шкарпетки їх тримали. І, тобто, це все загалом цей рік, він був важкий, але він був дуже емоційний. До нас прийшло дуже багато фідбеку, дуже багато слів підтримки, любові. І загалом ми дуже відчуваємо себе на своєму місці зараз. Ми розуміємо цінність того, що ми робимо і як ми це робимо.